Уже кілька тижнів на проспекті Свободи поблизу магазину «Ювілейний» мешканці сусідніх будинків мітингують. Наприкінці минулого року Ужгородська мерія продала через аукціон землю під забудову розважального центру прямо під їхніми вікнами. Майже одразу колишню зелену зону огородили будівельним парканом. Залишився тільки невеличкий майданчик для загального користування. Тут мешканці та власники окружних торгових точок почали облаштовувати місце для відпочинку. Однак не встигли. Цей клаптик уже теж продали.
Боремося ми за те, щоб зберегти нашу зелену зону, нашу мікрорайону проспекту Свободи для наших дітей і пенсіонерів. Діло в тому, що якщо заберуть у нас цей клаптик землі, то в нас вийде, як вам сказати, безладдя. Як можна продати одному учаснику громадське, як кажуть, майно, яке приналежить по, по, по Конституції нашій для людей?
У мене от внучка тепер вже рік скоро буде на другий місяць, то я би хотів, щоб тут було якось, можна було вийти з нею з коляскою, посидіти, морозиво поїсти, ще там цукерку якусь, щось таке. А тут якщо загородять, нічого тут не буде.
Мешканці будинків надсилали листи у всі можливі інстанції – суд, прокуратуру, облдержадміністрацію і навіть у секретаріат президента. Відповіла тільки прокуратура, яка призупинила будівництво. Тепер мітингуючі чекають на мера.
Ми хочемо, щоб нас дослухались і в міській раді, і наш голова, якого ми приглашаємо, як кажуть, Ратушняка, щоб він прийшов і хоч пояснив, для чого він оце, оце все безлад це робить.
З точки зору підприємців, будувати бізнес проти волі майбутніх потенційних клієнтів безглуздо. Рішення щодо таких проєктів потрібно аргументувати.
Підприємці є рушійною силою економіки, і ми маємо на це вважати. Але також ми маємо вважати на те, що ми всі живемо в одному місці, і це наше місто, і такі рішення, вони мають бути підтримані громадою. Адже депутати, які проголосували про виділення цієї землі, вони виражають думку народу. Якщо тисяча чоловік протестує проти цього, як, на мою думку, треба прийти і аргументувати, як найменше цьому підприємцю, як максимум самим народним обранцям, чому саме цю споруду або іншу треба тут збудувати і чим саме ця споруда чи об'єкт покращить життя людей.
Страйкарі налаштовані рішуче, доки не отримують пояснень від міської влади, будуть продовжувати акції протесту.